Військових та переселенців вчитимуть започатковувати власну справу у сільському господарстві. Базою для цього стане науково-просвітницький центр Агрокемпа. На його території вже вирощують свиней, гусей, займаються переробкою кормів, розводять оленів та бізонів. Модуль це така невелика територія відповідно із земельним ресурсом із будівлями. Відповідно на ній про розвиваються і впроваджуються нові сучасні технології, працюють науковці, і таким чином люди, які захочуть в часі займатися сільським господарством, включаючи військових, вони зможуть відвідувати цю територію, отримувати знання, професійні знання. Разом з тим, їм надасться і така консультаційна допомога у плані ведення того чи іншого виду бізнесу, хочу подякувати голові Вінницької міської ради Сергію Анатольовичу Мурнову і депутатам, які сприяли нам у отриманні фінансової допомоги для розвитку цієї території. Експерти інституту кормів зі свого боку надаватимуть професійний супровід майбутнім підприємцям. Розвиток цієї справи фінансово підтримала Вінницька міська рада. Завдяки цьому тут збудували теплицю для органічного перцю, томатів та кавунів. Вони будуть рости на соломі. солома багаторічних злакових трав, на які нічого там, ні хімія не вноситься, нічого. Вона собі трави змолотили, забрали насіння і солому ми заготовили. Вона є вже з минулого врожаю. Тобто не в ґрунті, а в соломі. А в соломі. Так. Органічний і субстракти висадку розсади планують вже на травень. До роботи залучатимуть і колишніх військових. Їй актуальні вакансії. Потрібні будуть чергові, які забезпечуватимуть роботу системи котлів та поливу, а також охоронці. Це в рамках нашої стратегії продовольча безпека і така вісь навколо міста Вінниці для того, щоб можна було максимально забезпечити продуктами харчування. На території центру саме зараз триває висадка горіхів. Ці саджанці надав меценат із Німеччини. Саджанець білиться для того, щоб він не втрачав влаги. З часом тут будуть вистрілювати бруньки з плячі і воно буде проростати. І щоб шкідники не, не травмували, поки ще дерево слабеньке не приросло. І все, з часом воно, там місяць-два змиється, те буде частенько. Долучились до справи і представники міської ради. Їм розповіли, що у тутешніх міжряддях вже скоро зацвітуть і медоносні рослини, тож можна встановлювати вулики. Отут уже посіяна, наприклад, така трава, як конюшина біла. Вона є хорошим медоносом, тобто ми зразу засіяли, залуження відбулося міжряддя, От і потім саджанці, і це буде свого роду як медонос. Далі в нас порядка десь до 15 культур медоносів. Центр розвивається, а отже люди з довколишніх сіл мають роботу. Родина Драненків доглядає за господарством. Робота дуже хороша. Ми якось як сімейний підряд взяли двоє з жінкою. В місті працюємо, дуже подобається, робота дуже цікава. І це дуже добре, бо всі місні, не треба нікуди їздити. Тут на місці робимо зарплата непогана. Територія центру майже 100 гектарів, бажаючих розпочати свою справу. Тут навчать розробляти бізнес-плани, брати участь у грантових проектах. Ми хочемо, щоб тут працювала. Е База навчально-просвітницька, і вона вже сьогодні вимальовується, щоб тут були ферми сімейного типу, щоб вони мали можливість започатковувати свій бізнес. Тобто, ми хочемо малий бізнес, це не середній навіть не великий, а малий мікробізнес по типу сімейного типу фермерства. Наразі вже є домовленості з бізнесменами-початківцями. В найближчому майбутньому у центрі Агрокемпа може з'явитись виноградник, равликова ферма та господарство з виробництва біогумусу. Ірина Дідух Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал Віта.